Я маю таке особливе, так мене Бог поблагословив, що я від самого початку, від інституту до сьогодні я з Богородицею. Я вам розкажу такий секрет. У нас був владика Іриней ректором. І він все: «Пресвята Богородице, спаси нас». І все так до Богородички, знаєте, я собі думаю, ну, що якийсь владика недобрий. А Ісусик де, розумієш? Бо, ну, це ж Богородиця, та треба до Ісуса. І Богородиця це почула. Перша парафія — це було Успення Пресвятої Богородиці. Друга парафія — це було Різдво Пресвятої Богородиці. Третя парафія — Покров Пресвятої Богородиці. Все, більше нема. Маєш тобі, Василю, Пресвята Богородице, спаси нас. І Богородичко, я знаю, я твоя дитина, я це чую. І я дякую Пречистій Діві Марії, що ціле, ціле моє життя вона мене провадила. І тому нехай Пречиста Діва Марія сьогодні, в цей чудесний день для нашої парафії, це, знаєте, значний день. І праотців, і ті, що багато покликаних, мало вибраних, ну, дуже цікаво. І для нас це і важливо. Для вас, дорогий владико, Божого благословення і особливої опіки Божої Матері, щоб вона була з вами завжди на многі і благі.